Через одночасну роботу котла та витяжки у селі Забороль загинула родина. У Держгірпромнагляді вже оприлюднили остаточну причину отруєння трьох людей чадним газом. Нагадаємо, трагедія сталася у кінці січня цього року у селі Забороль Рівненського району. Батько, мати та їхній семирічний син отруїлися чадним газом. Їх вже мертвими виявив старший син. Вже встановлено, що трагедію спричинила одночасна робота витяжки та котла. Через це продукти згорання не виходили назовні, а потрапляли у будинок.
В результаті одночасної роботи і котла, і витяжки появилася зворотня тяга. Тобто уже фактично продукти згорання не відводились в димохід, а поверталися в кімнату. Крім того, свою роль зіграла і складні природні умови, тоді була вітряна погода. Також переріз димохода був менший, ніж переріз патрубка вихідних котла. І цей фатальний збіг таких обставин призвів і до таких трагічних наслідків.
Загалом на Рівненщині побільшало випадків отруєння чадним газом. Так, у 2011 році стався лише один нещасний випадок, а з початку цього року вже майже 10 людей отруїлися чадним газом. Фахівці кажуть, основною причиною є власна людська недбалість.
Неодинокі випадки недопущення спеціалістів ПАТ «Рівнегаз» оселі. Фактично там, де є оці порушення, можливо, це спеціально, не спеціально, але туди і тих спеціалістів не допускають практично. І фактично люди самі собі створюють такі умови, що призводять до травмувань.